Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитись своїм досвідом вирощування винограду сорту Ромбік, від якого я вирішив відмовитися. Посадив його три роки тому і ось цього року дочекався першого врожаю. Чесно кажучи, результат мене розчарував. Але давайте по порядку. Переваги. Перше – надранній срок дозрівання, близько дев'яноста днів. І на моєму винограднику це найранніший сорт. Друге – доволі висока стійкість до хвороб. За три роки кущ жодного разу не хворів, навіть тоді, коли на сусідніх був оїдіум. Недоліки. Перше – сильне розтріскування ягід. Близько сімдесят відсотків ягід потріскалися за дуже короткий час. Кажуть, що допомагає регулярний і помірний полив, але такої можливості у мене немає. Друге. Ягоди зовсім не тримаються на кущі. Їх треба зрізати майже одразу після достигання. До того ж вони приваблюють оси шершнів, доводиться ховати грона в сітки, а ще ягод, ягоди швидко починають родзинитися. Ну і третій головний мінус – смак. Він абсолютно пересічний, багато таких ягод не з'їси. Отже, для мене цей сорт не виправдав очікувань, на його місці я краще посажу щось інше.